Всім привіт! Сьогодні в нас четверте лютого дві тисячі двадцять третього року, субота. І як я і обіцяв в частині номер два в минулому відео, що сьогодні ми пройдемося по сортах, подивимося, як виглядають, е, с-, тюльпани згідно списку посадки. Я його роздрукував, і сьогодні це така, е, чудова можливість подивитися, як усе йде, тому що потрібно щось планувати, потрібно, е, мати якусь основу, якісь дані перед тим, як приймати замовлення. Тобто розуміти, що все, чи все нормально, чи десь якісь сорти, можливо, е, є якісь проблеми, можливо, щось зійшло погано, можливо, десь щось, якісь признаки вже є хвороб. Тобто тоді, е, можна вже собі прогнозувати, що потрібно трошки, м, підвищити там відсоток відходу. Адже відхід, е, він завжди є, і тут, е, не без того. Ну що ж, починаємо. Ось наш список. Є сорти, коди кількості. І тепер шукаємо коди в ящиках і відзначаємо, чи все нормально з тим сортом. Це така фактично сьогодні як ревізія. Отак це можна назвати. сто третій код. сто третій код — це у нас тюльпан Денмарк. Що ми бачимо по тюльпану Денмарк? Схожість ідеальна. Зауважень по росту немає. В принципі, все чудово. Середня висота на даний момент сантиметрів п'ять-шість. Далі тюльпан Веранді. Схожість також хороша, але довжина стебла значно нижча. Ну, навіть дійсно є такі тюльпани, які навіть зараз мають сантиметрів три. Десь на загал приблизно в районі трьох-чотирьох сантиметрів. Ну, це досить низько. Досить низько. Причому, що ми знаємо, що Веранді це є, м, хоча тріумф, але потужний, з грубим стеблом, міцним. Такий сильний тюльпан. Сорт Лех Валенса. Схожість чудова. Висота стебла, м, в середньому вісім сантиметрів. Хоча є й такі, які відстають досить сильно в рості навіть з того самого ящика. Такі, які мають п'ять сантиметрів, але загалом ситуація хороша. Тут у нас Габрієла. Схожість чудова. Висота стебла станом на четверте лютого у нас сантиметрів сім-вісім.
Окей. Тут у нас новинка. Тюльпан Cream Fresh. Ми його маємо чотири тисячі чотириста штук посаджено. Це є, ну, крім, сама назва говорить про себе, це є кремовий. Кремовий, та якби світло-жовтий, мабуть, якогось такого він буде, повинен бути кольору тюльпан. Взяли перший раз його, ніколи його не вирощували. Подивимося, що, що він собою представляє. Так, схожість чудова. А, ріст, що можна відзначити, дуже рівномірний ріст. Видно, що мало таких тюльпанів, які відстають. Так, довжина стебла сантиметрів вісім. Тут у нас класика, сорт Династії. Вона же Династія. Всім давно відомий. Тюльпан, напевно, старий настільки, наскільки є, існує вигонка. Так, все тут з ним окей. Помарочок якихось я тут не помічаю. Схожість чудова. Взагалі варто відмітити, що схожість тюльпана цього року, ну, відмінна, я б сказав. Подивимося, як піде все далі, але поки що ніби все досить гарно. Так, довжина стебла приблизно вісім сантиметрів. Ці довжини стебла, вони мало що означають, але просто мені цікаво заради, просто для своєї звітності, щоб можна було порівнювати собі попередні роки з поточними і, відповідно, з майбутніми. Тут у нас рожевий тріумф, красивий сорт, дуже нам він подобається, сорт Мемфіс. Схожість, як ми бачимо, рівномірна. Тобто, ну, вірніше, схожість хороша, а от проростки стебла досить є рівномірними. Дуже гарно він зійшов, дивлюся, виглядає досить красиво. Довжина стебла сантиметрів приблизно сім. Це тюльпан Dutch Design. Класичний тріумф. Якщо не помиляюсь, червоного забарвлення з білими кінчиками. Схожість хороша. Дефектів не виявлено. Довжина стебла приблизно п'ять-шість сантиметрів. Рухаємося далі. Тут у нас тюльпан White Flag. Класичний білий з флагів. Хто знає Purple Flag, це White Flag. Класичний бокал, класичний тріумф. Схожість хороша. Довжина стебла. Ну, я це, правда, взяв один з найвищих. Так, значить, шість-сім, значить, по факту десь біля шести, біля шести сантиметрів на загал.
сімдесят дев'ятий код тюльпан Dow Jones, рекордсмен по висоті, принаймні на даний час. Дефектів не бачу. Листя все хороше, рівне. Так, схожість також добра. Довжина стебла тут у нас в середньому сантиметрів дванадцять. Думаю, є деякі і до п'ятнадцяти. Так, далі у нас Stronglove. Серія Stronghill. Stronghold знають всі, Stronglove, думаю, також. Той жовтий, цей червоний. Виглядає він, в принципі, стандартно, <laughs> як завжди. Stronglove як Stronglove. Так, тільки що. Е, схожість хороша. Довжина стебла на даний момент сантиметрів приблизно шість. Так, на рахунок зразу скажу складності вигонки. Стронги, що Stronglove, що Stronglove. Тюльпани схильні до топінгу, тобто з ними потрібно бути більш обережними, особливо в тих, в кого немає хороших умов по вентиляції, <clears throat> по підтриманню хорошого мікроклімату. Тут у нас Polar Bear, білий тюльпан, мабуть, Тріумф. Чесно, не знаю. Ну, скоріше все, що Тріумф, тому що був би Дарвіном, то вже би був значно вищий. На вигонці ми його раніше не мали, хоча ми продавали цибульку минулого року, але нам вона не залишилась, тому ми його не садили. Цього року маємо його там близько двох тисяч. Ну, цікаво буде подивитися, який він, тому що білих бачили багато, а от саме Polar Bear я ще його не бачив. Так, довжина стебла в районі шести сантиметрів, шість-сім сантиметрів. Схожість, знову ж таки, хороша. Тюльпан Matchmaker. Схожість прекрасна. У нас його є досить багато, близько п'яти тисяч. Довжина стебла в середньому шість-сім сантиметрів. Тюльпан Буліт. Його у нас всього-навсього декілька ящиків. Потрібно би тут його підсипати трошки, коріння наверху. Схожість хороша. Тюльпан, висота стебла маленька, до п'яти сантиметрів. Тут у нас сорт Timeless. Ранній тріумф. Так, схожість чудова. Хоча стебла досить поки що невисокі. Минулого року він у нас зацвів одним з найперших. Цього року побачимо, як буде. Так. В районі шести сантиметрів довжина стебла у нас зараз.
Сорт Канаста. Бахромчатий тюльпан. Класика свого жанру. Схожість прекрасна. Довжина стебла порядка шести сантиметрів. Переходимо в іншу теплицю. Це у нас тюльпан Update. Схожість ідеальна і рівномірність також ідеальна. Прекрасно виглядає. Update – це білий тюльпан. Так, довжина стебла серед близько восьми сантиметрів. Ось наша Карола. Також класика серед тюльпанів. Тріумф малинового кольору. Не, не є надто, не є високим тюльпаном. В принципі, серед тріумфів я б сказав, що він більше відноситься до таких нижчих. Каролу навіть можна і в горшки садити. Хоча ми його витягуємо і е, підтягуємо його і продаємо на зріз, тому що він у нас виходить десь більше, ніж сорок сантиметрів. Але тюльпан, тюльпан, від якого ти знаєш, що від нього очікувати. Так, рівномірність є, схожість є, висота стебла приблизно п'ять сантиметрів, до п'яти, я б навіть сказав. Так, тут у нас Jumbo Pink, його у нас багато цього року, десь близько шести тисяч, можна і більше. Е, я завжди те, що записую, записую в меншу кількість, тому що даю скидку на відхід. Тому пишу, що в ящику є сто штук. Насправді в ящиках садиться більше, ніж сто штук. Якщо дванадцять плюс, то можна садити і до ста двадцяти в ящик, якщо густа посадка. Так, як видно, схожість ідеальна. Рівномірний, рівномірно, досить рівномірно йде. Ну, є десь ящик, бачу, той нижче. Це таке. Який, якщо серед стопки, в якій вісім-дев'ять ящиків, він стояв з самого низу, ну, звичайно, що на яких сантиметр, може і два йому там, в силу того, що було холодніше, він буде трошки коротше. Е, так, значить, довжина стебла в районі восьми сантиметрів, вісім-дев'ять сантиметрів. Ну, Jumbo Pink. Саме слово Jumbo говорить про те, що він височезний, і реально це є високий рожевий Jumbo Pink. Великий рож-, рожевий, гігантський, вірніше. Так, йдемо далі. Тут у нас ще один білий тюльпан, сорт White Marvel. Так, схожість чудово, рівномірно, йде гарно.
Невисокий поки що, в районі п'яти-шести сантиметрів. З білих тюльпанів цього року ми маємо White Marvel, Update, Polar Bear і що ще? І White Flag. Чотири сорти білого тюльпана. Тут у нас прекрасний сорт фіолетового, світло-фіолетового тюльпана Argos. Дуже хороший сорт. Ми його спрактикували, мені здається, два роки тому. Він досить дуже класний, нам надзвичайно він сподобався. Там у нас є на каналі відеоогляду, огляди Аргоса. Дуже хороший е- тюльпан фіолетов, з фіолетових кольорів. Можу його, його вам сміло рекомендую. Так, значить, схожість ідеальна. Рівномірно зійшов. Так досить цікаво виглядає, оскільки бачу, він забарвлення така, таке в нього темніше, він фактично таке аж до коричневого зараз стебло в нього. Нічим, в принципі, не відрізняється від кольору цибулини. Ну, досить так цікаво. Низенький поки що, до, в районі п'яти до, до п'яти сантиметрів. На цьому нашу ревізію закінчено. Висновок такий, що все йде чудово. Схожість цього року просто прекрасна. Проблем по тюльпану я не замічаю, і якщо будемо продовжувати працювати в такому темпі, то можна сподіватися на хороший вихід і малий відсоток відходу. Хоча, звісно, це тільки початок вигонки, попереду фактично майже ще місяць. І всяке може бути, але на даний проміжний етап, даним проміжним етапом я задоволений. І на завершення найголовніше. Віримо в Україну, допомагаємо нашим хлопцям-героям, щоб якнайшвидше вигнати ту погань з нашої землі. Слава Україні!